Зробили комп'ютерну томографію, встановили, що пошкоджена ліва півкуля головного мозку.
Із діагнозом інсульт у першій міській лікарні Полтави півтижня перебуває Олег Юзік. Говорить, стало зле під час телефонної розмови.
Розмовляв з людиною, яка, так сказати, дуже багато негативу і все інше. То відчуваю, що втрачаю телефон. Бачу, що він впав. Нахиляюся, щоб підняти, бачу, що і я вже за телефоном пішов. Мій колега схватив мене, каже, вас ліва сторона. Вниз щека пішла.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. І е, якщо надана допомога в перші три з половиною – чотири години, ризик е, відновлення функції кори головного мозку, функції рухів в кінцівках, відновлення мовлення є набагато вищою.
Із таким діагнозом від початку літа до закладів Полтави госпіталізували триста шістдесят шість пацієнтів. Їх приймають у трьох відділеннях – гострої цереброваскулярної патології у першій міській лікарні, а також у неврологічному та нейрохірургічному відділеннях обласної. Торік хворих із інсультами у полтавських медзакладах за такий же час було триста тридцять дев'ять.
В літній період із підвищенням температури навколишнього середовища і спекою збільшується кількість хворих на гострі порушення мозкового кровообігу. В червні це було сімнадцять чоловік. За неповний липень вже проліковано сорок дев'ять хворих.
Чрезмірна спека і якісь фізичні навантаження дають свій результат. Підвищений тиск, гіпертонічний криз, ну і симптоми запаморочення, слабкість, і з чим і звернувся у відділення швидкої допомоги, яка перенаправила в першу міську лікарню.
Першими ознаками інсульту є раптова слабкість чи оніміння половини тіла, порушення мовлення та зору, запаморочення, нудота, а ще втрата координації, головний біль тощо, говорить лікарка Анна Глушко.
Фактори ризику – це є підвищення артеріального тиску, артеріальна гіпертензія, це є паління, вживання алкоголю, вживання енергетиків, недосипання і стресові ситуації.
У міській лікарні Полтави для лікування хворих із інсультом є тридцять ліжок, а ще блок інтенсивної терапії.
Блок інтенсивної терапії з шістьома ліжками, де дійсно знаходяться пацієнти вкрай тяжкі, в сопорі, в комі з порушенням рівня свідомості. Повністю забезпечений блок інтенсивної терапії апаратами штучної вентиляції легень, протипролежневими матрацами.
За словами завідувачки відділення першої лікарні Полтави Анни Глушко, реабілітація після інсульту потрібна кожному пацієнтові. Це, зокрема, заняття із фізичним терапевтом, логопедом та масажистом. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.